Щиро вітаємо вас у нашому садочку «Сонечко», що розташований у мальовничому селі Митинці Красилівського району Хмельницької області по вулиці Центральна, 88Б. Наш дитячий садок було відкрито у 1998 році. З лютого 2021 року ми перейшли у комунальну власність Красилівської міської ради як заклад дошкільної освіти. Заклад розрахований на 37 місць. У нас функціонує одна різновікова група. Заклад повністю забезпечено педагогічними працівниками та персоналом. Наш колектив – це дружня команда однодумців, у якій панує творча атмосфера та доброзичливий, продуктивний психологічний мікроклімат, у якому функціонує внутрішня система забезпечення якості освіти. Дитячий садок в селі має важливе значення, адже це є початком і основою морального відродження цілого села, тому що село живе доти, доки в ньому народжуються діти. Наш навчальний заклад забезпечує реалізацію права дитини на здобуття дошкільної освіти, її фізичний, розумовий і духовний розвиток, соціальну адаптацію та готовність продовжувати освіту. Наше педагогічне кредо – краще те, що краще для дитини. Кожна дитина – це неповторна індивідуальність, яка має право на любов та повагу. Змістовні напрямки освітнього процесу нашого закладу – здійснення дистанційної освітньої діяльності та надання психологічної підтримки дітям дошкільного віку, формування математичної компетенції дошкільників з використанням сучасного дидактичного матеріалу, формування основ патріотичного виховання у дітей дошкільного віку засобами народознавства. Аби організувати ефективну взаємодію всіх учасників освітнього процесу, ми використовуємо різноманітні онлайн-сервіси та ресурси, зокрема, електронний веб-застосунок Google Календар, електронна платформа Google Meet, Viber для оперативного спілкування з батьками. А також колектив закладу застосовує в своїй діяльності інноваційні технології, а саме методика використання дидактичного матеріалу палички Кюїзенера, кубики Дієніша, круги Лулія та прийоми мнемотехніки.
Однак після 24 лютого 2022 року ми живемо в нових реаліях, які не дозволяють організувати навчання дітей повноцінно. Адже немає захисного укриття для дітей. А із початком повномасштабної війни укриття для українців стали майже другою домівкою. Ми вважаємо, що, незважаючи ні на що, ми маємо одночасно і воювати, і розвиватися. Адже тільки так ми зможемо перемогти. Тому хочемо побудувати безпечне, сучасне укриття, щоб наші діти мали змогу навчатися і розвиватися у комфортних та безпечних умовах. І ми зробимо для цього усе необхідне. Ми продовжуватимемо працювати заради наших дітей.